Як ви думаєте, чи можна в сучасному світі воскресити мертву людину? Вірніше так, чи існує на землі людина, яка може воскрешати інших? Якщо б ви були послідовником однієї з мегацерков, то ви би знали, що для цих чуваків немає нічого неможливого.
Life. Rise up! Come on! Rise up! Hey! Rising up! Hey! Jesus!
На них сходить благодать, помазання і починаються неймовірні чудеса. Коротше, краще додивіться цей випуск до кінця, бо там неймовірний крінж.
Wow! Oh, yeah. Just open your mouth and let it say whatever it wants to say. Hi.
Мене звати Орест Мурій, і сьогодні ми з вами говоримо про американських та африканських пасторів. І це вони поки що називають себе пасторами. Я впевнений, що якщо їх не зупинити, то вони вже скоро стануть самими богами. Перший — це Кеннет Коупленд. Він мені з них, до речі, найбільш противний. І чесно, не хочеться судити людину з її зовнішнього вигляду, але вам не здається, що він реально схожий на якогось демона? Йому, до речі, 86 років.
Wind! Wind! A mighty! Strong! South wind!
Його найвідоміший діалог – це розмова з іншим пастором, де вони діляться враженнями про свої приватні літаки. І Кеннет каже, що не хоче літати звичайними авіалініями, тому що там купа демонів. Уявляєте? А зараз хочу вам показати вирізку з інтерв'ю, де журналістка запитала його, що саме він мав на увазі. І навіть якщо не знаєте англійської, то просто зацініть його міміку і поведінку. А я коротко потім перекладу вам.
Comment. You said that you don't like to fly commercial because you don't want to get into a tube with a bunch of demons. Do you really believe that human beings are demons?
No, I do not. And don't you ever say I did. We wrestle not with flesh and blood, but principalities and powers.
Для чого йому літак? Інакше він не буде встигати робити 65% своєї роботи. А купив він його, тому що попередній власник зробив йому таку гарну знижку, що він просто не зміг відмовитися. Щотижневу проповідь пастора в церкві, яка є найбільшою зараз в Америці, дивляться понад 10 мільйонів глядачів по телебаченню. І, здається, навіть я колись в дитинстві бачив по місцевому телебаченню в Тернополі переможний голос віруючого. Як каже сам пастор, якщо ви готові заплатити, то можете поговорити безпосередньо з Богом.
І це не просто проповіді, це концерти, коли проповідник, ніби знаменитість, всі вони разом поклоняються, посміхаються і радіють життю. Коротше, те, що ви бачите зараз на екрані, називається мегацерквою. За визначенням, мегацерква – це церква, яка має більшу за середню громаду. Як правило, це 2000 або більше. Але чомусь складається враження, що ще один незамінний атрибут мегацеркви – це мегазбагачення їхнього власника. Тобто, абсолютно нормально, що церква збирає гроші на свої потреби. В нашому світі немає нічого безкоштовного. Нормально, що пастор отримує зарплату, як і всі інші, хто там служить чи працює, незалежно від конфесій. Але, здається, у Біблії досить зрозуміле визначення грошей. Коли Ісус звертався до своїх учнів, то казав: тяжко буде багатому війти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь голчане вушко, ніж багатому війти в Боже Царство. Так само, як і твердження про те, що марнославство і транжирство взагалі є доволі гріховними. Я вже мовчу про те, що треба задовольнятися меншим. І тут я бачу Кеннета Копленда разом зі своєю дружиною Глорією, які володіють будинком вартістю 7 мільйонів доларів США, а на додачу ще парк реактивних літаків. Так, літак в нього не один. У серпні 2011 року сенатор Чак Граслі провів розслідування фінансової діяльності 6 відомих телеєвангелістів, і серед них був Кеннет Коупленд. За результатами перевірки стало відомо, що у 95-му році 15 членів родини Копленда отримали зарплатню в сумі 1,5 мільйони доларів. Також перевірка виявила використання корпоративного літака вартістю 20 мільйонів доларів у особистих цілях. Сам Кеннет Коупленд повідомив, що його фінансові звіти належать Богу, і сенатор їх не отримує. Ну а що ви хотіли почути від людини, яка знищила коронавірус тільки своїми словами?
I execute judgment on you, COVID-19. I execute judgment on you, Satan, you destroyer, you killer, you get out, we break your power, you get off this nation. I demand judgment on you. I demand, I demand.
Jesse Duplantis, який сидів разом з Коплендом, коли вони обидва виправдовували свою покупку приватних літаків, володіє літаком вартістю 54 мільйони доларів. І він у нього теж не один. А у своїх промовах він ніби репер, флексить годинниками, майном та одягом. Одна з його цитат: «Раніше я жив в будинку за 80 тисяч доларів, а зараз мій годинник стільки коштує». Він настільки святий, що майже на рівні з Богом. На проповідях Джесі особисто розповідав, що Бог в нього питає поради, чи робити якісь вчинки, чи ні. А Джесі йому каже: я розберуся сам. Є така сторінка в інстаграмі, яка називається «Проповідники та кросівки». Там розміщують фотографії пасторів, а збоку пишуть, скільки коштує їхній лук. Всі вони люблять дорогі речі, дорогі машини і дорогий одяг. І я маю на увазі не просто дорогий одяг, а мега дорогий одяг. І вони навіть цього не приховують. Зацініть, як Jesse Duplantis показує свої кроси, на яких є куски золота. Слухайте, але може це нормально хвалитися тим, що тобі дав Бог. Якщо ти прихильник Євангелія процвітання, то звісно, що так. Але це кардинально відрізняється від традиційного християнства. Бо згідно з Євангелієм процвітання, також відомим як слово віри, віруючий може використовувати Бога у своїх цілях, в той час як істина біблійного християнства протилежна – це Бог використовує віруючого. Слово віри чи теологія процвітання розглядає Святого Духа як силу, що спрямована на здійснення бажань віруючого. А Біблія навчає, що Святий Дух є особою, яка допомагає віруючому виконувати Божу волю. Прихильники Євангелія процвітання впевнені, що віра, позитивні слова та пожертви на релігійні цілі збільшать ваші матеріальні статки. І як ви вже зрозуміли, бажаючих використати Бога в своєму процвітанні достатньо. То як отримати доступ до цієї божественної сили? Починається з вашої віри, але просто віри недостатньо. Треба платити. І це нормально. Більшість молитовних будинків покладаються на пожертви своєї громади, щоб продовжувати свою діяльність. Десятина в церквах не оподатковується. Тому звичайна церква, як і мегацерква, отримує всю суму. Але тут ваша десятина працює трохи по-іншому. Ви ніби вкладаєте гроші в своє майбутнє. Можете себе врятувати від депресії, а можете когось іншого врятувати від алкоголізму. Ви регулярно жертвуєте $1000, і в якийсь момент настане час, коли Бог скаже: все, вже достатньо, і почне вам повертати в багато-багато разів більше. А якщо це не сталося, то значить ви замало вірите і мало даєте. Ви обмінюєте свої гроші на реальне процвітання. Там часто називають його насінням. Вас просять покласти чек в церкві чи зайти за посиланням онлайн і закинути хоча б $1000. І ви не можете очікувати врожаю, якщо не посієте насіння духовне, фізичне та фінансове. Завдяки такому насінню 12 січня 2008 року міністерство Кеннета Коупленда заволоділо реактивним літаком Gulfstream. У себе в блозі він подякував своїм прихожанам за допомогу, але додав, що наша робота ще не закінчена, бо їм все ще потрібно 17 мільйонів доларів на будівництво нового ангару, модернізацію існуючої злітно-посадкової смуги та придбання спеціального обладнання для технічного обслуговування літака. І якщо ви думали, що вони хоча б щось дають вам взамін за ваші пожертви, то мушу вас розчарувати. Люди з усієї Америки присилають йому листи з чеками або готівкою разом з просьбами помолитись за якусь конкретну потребу. Я вже навіть не кажу, що це сам пастор мав би робити, а вони купили спеціальний принтер, який друкує так, що виглядає як персонально підписаний лист відповідь. Колишні працівники Копленда розповідають, як все було насправді. Жоден з листів не читають. Максимум читає хтось випадково і 100% ніхто ні за кого не молиться. Ну і в принципі зрозуміти Кеннета можна, тому що листів приходять тисячі, якщо не сотні тисяч. Але навіщо тоді брехати, якщо ти їх дійсно не читаєш? Ну, мабуть, по-іншому просто ніхто не буде присилати чеки та гроші. А ось ще один, який каже, що ніхто йому не заборонить вірити в Бога за літак вартістю 65 мільйонів доларів. А звати його Creflo Dollar.
If I want to believe God for a $65 million Plane. You cannot stop me. You cannot stop me from dreaming.
Він прямо зі сцени закликає свою громаду допомогти йому зібрати кошти на приватний літак під бурхливі оплески аудиторії. І ці всі пастори не зіштовхуються ні з якою критикою чи негативною реакцією з боку своїх прихожан. Отже, багатство цих проповідників не сприймається як щось неправильне чи лицемірне. Фактично, їх сприймають як доказ того, що вчення працює. Вважається, що вони ніби насправді практикують те, що проповідують, екстравагантний спосіб життя. І це не помилка чи недолік, це особливість Євангелія процвітання. Багато з цих проповідників скажуть, що кошти, які вони отримали, використовуються лише на служіння. Джоел Остін, дуже популярна особа, особливо в Х'юстоні, штат Техас, там і знаходиться його церква. Він паралельно є автором книг, які стали бестселером New York Times. Він, до слова, також проводив служби з різними знаменитостями, наприклад, з Кані Вестом. Він каже, що він не отримує ніякої зарплати від свого міністерства, а всі гроші, які заробляє, надходять від продажу його книг. Але його книги скоріше схожі на якісь мотиваційні тренінги, ніж на богословські. Якщо чесно, я прям зовсім не вірю в їхні хороші наміри і в те, що там є хоча б частинка чогось людського чи тим більше Божого, ніякого співчуття чи бажання допомогти. І як ще один доказ, я покажу вам те, що робить Benny Hinn. Benny Hinn Шоу – це як реслінг, але в церкві. Цей смішний і на перший погляд добродушний і милий чоловік проводить свої чудо хрестові походи. Він стверджує, що здатний творити чудеса. Він виводить людей на сцену з різними хворобами, а потім торкається їх, і вони відчувають Божу силу. В якомусь інтерв'ю він взагалі вже сумнівається навіть, чи це Бог йому дав цю силу, чи він сам по собі такий сильний. А далі вони падають на сцені і їх ловлять спеціальні люди. Племінник Бенні Хіна працював таким ловцем. Я так розумію, що це у них популярна практика – підтягувати всіх своїх родичів і залучати всю сім'ю до бізнесу. Але, на щастя, трапляються реально відповідальні і чесні люди. І от цей племінник в якийсь момент зрозумів, що все рухається кудись не туди. У 2017 році Кості Хін виступив зі свідченням про той час, який він провів у служінні Бенні Хіна. За його словами, у вас досить проста задача – виглядати по-справжньому добре, виглядати благословенним, продавати історію, що у вас прекрасне, наповнене і багате життя. І якщо ви будете слідувати за пастором, підкорятися йому і робити все те, що він каже, то Бог теж зробить вас щасливими і успішними. Вони всі жили в особняку площею 10 тисяч квадратних футів. Його охороняли приватні ворота, їздили на мерседесах, відпочивали в екзотичних місцях і робили покупки в найдорожчих магазинах. І Кості Хін дійсно вірив у те, що він робив, але засумнівався, коли почав знаходити великі протиріччя в тому, що навчав Бенні, і в тому, що дійсно написано в Біблії. Є безліч прикладів, коли люди з реальними хворобами чи інвалідністю хотіли прийти на виступ Бенні Хіна і зцілитись. По ідеї, для нього не має бути різниці, кого зцілювати, якщо це так йому легко і просто вдається. Мати Грейс Брулер вела свою восьмирічну доньку на один з чудо-хрестових походів Хіна. І якраз перед тим, як вийти на сцену, її перехоплюють так звані перевіряючі і кажуть відійти вбік. Бо, виявляється, є спеціальні люди на проповідях, які проводять скринінг, щоб зрозуміти і відсіяти тих людей, які дійсно хворі. А Джастіна Пітерса, який сам є євангелістом і народився з церебральним паралічем, точно так само відштовхнули від сцени. Він багато досліджував питання мегацерков і в якийсь момент прийшов на шоу до Benny Hinn, щоб перевірити, чи дійсно він може якось йому допомогти. Але чоловіка перехопив скринінг і, звісно, що не дав йому вийти на сцену. HBO зняли окремий фільм про чудеса цих мегапасторів, і там є сім'я хлопчика на ім'я Еш Ніл. Його батьки відчайдушно прагнуть зцілити свою дитину завдяки одному з чудес. Сім'я Пракаш – нещодавні іммігранти до Америки, і 10-річний Еш Ніл – їхній молодший син. У нього є дві великі пухлини мозку, які його довели до вегетативного стану. Але вони вірять в Бога і вірять в те, що немає нічого неможливого. Отже, батьки виводять хлопця на сцену для того, щоб Benny Hinn зцілив їхню дитину. Він змушує натовп підняти руки, а потім кладе руки на обличчя Еша і каже: «Очікуйте дива. Господь торкнеться тебе, молодий хлопче, через кілька днів після події». Але, як і очікувалося, він не вилікувався. А його батьки вважають, що це Божий план. І найкраще, що вони можуть зробити, за рекомендацією Бенні, пожертвувати ще $2000. Тим не менше, дитина померла. Але навіть цей факт не дав батькам права засумніватися в тому, що щось тут не так. Benny Hinn сказав, що в них може бути родове прокляття, і тому це все не спрацювало. А нещодавно він сказав, що його вже тошнить від того, як пастори постійно тільки і просять гроші. І він, типу, зав'язує. Але не пройшло і місяця, як він вже їде в машині і просить знову сам. Але те, що робиться в африканських пасторів, це не просто піздець, це прям відбірний піздець. Мій топ-5 чудес африканських пасторів. Номер 1. Чувак викликає Бога під час богослужіння.
Shekinah. I invite the glory of God to appear in this place in the form of wind, in the form of a burning fire. I call the glory. Aragoso pradiga.
Номер 2. Чувак прям дзвонить до Бога по телефону під час служби.
Is this heaven? Is it heaven? I have a woman here. What do you have to say about
Пастор за допомогою тач зробив так, що жінка похудала на 10 кілограмів.
110 kgs. <laughs> Okay. In Jesus' name. Touch!
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Ichibata pandauya, but pamanamata ndikadonha apa. Pandamuka ndaona siketi yangu izvino zvaisina kubata, haisina.
Номер 4. Сліпа жінка почала бачити.
So after the prayer, all of a sudden I looked, I could see very well.
How many fingers am I holding up?
Hallelujah!
І номер 5. Пастор створив гроші в кишені свого прихожанина.
Saw their pockets. It was empty. But we are going to remove money now.
А ще є пастор, який тупо ходив по тілах людей, стрибав по них, потім давав пити бензин і одного разу сказав, що треба їсти траву. І що ви думаєте, вони реально це робили? А от коротка історія про те, як воскрешали мертвого. Потім він ще дуже довго сидів здивований в залі, ніби їв знову вперше свою їжу. Я підозрюю, що він лежав в тій труні і не їв десь так декілька днів.
Rise up! Hey! Rising! Hey! Rising up! Hey! Jesus! Jesus! Hey! Jesus is Lord.
Blessings, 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 blessings.
Jesus is Lord.
Але чому ці всі люди і в Америці, і в Африці, та й взагалі по всьому світу не йдуть в звичайні лікарні і не вирішують свої проблеми за допомогою легальних і доказових методів? Я бачу тут дві причини. Перша – це коли традиційна медицина, можливо, вже сказала своє слово. Тобто, якщо у людини невиліковна хвороба і немає лікування, яке врятує, то виходить, що шанс лише надіятись на чудо. А тут є чудо, ще й за адекватним прайсом. От тільки сумно, що в кінці люди лишаються і без чуда, і без грошей. А друга причина, що люди не хочуть самі вирішувати свої проблеми. Вони хочуть, щоб все було дуже просто. Зараз я дам $1000 пару раз, і Бог мене зробить мільйонером. Але не буває такого, бо для того, щоб бути мільйонером, треба працювати. І не просто працювати, а взагалі робити багато різних дій. Думати, аналізувати, пробувати ще. Ну і це в рази складніше, ніж повірити комусь і взяти на себе помазання. Але першочергово винні самі пастори, які обіцяють людям золоті гори, змушують платити та ще й роблять винними, коли люди не отримують своє благословіння чи лікування від хвороб. І потрохи на них вже всіх заводять справи. Щоправда, не про шарлатанські чудеса, а банальну несплату податків. Ось реальний кейс, де в пастора питають про всі витрати. Ну, це реально звучить як анекдот. 50 тисяч доларів в Луї Вітон, бо там якісні пояси, і йому дуже треба було їх купити. Каже, що вони краще виглядають в кадрі і довше служать. А Ще 50 тисяч на те, щоб з Мерседеса зробити лімузин. Ну це прям must have для кожного пастора. Коротше, я вам залишу ціле відео. Якщо ви знаєте англійську, то дуже рекомендую. Це просто прям стендап. Будемо сподіватися, що їх покарає і правосуддя земне, і сам Бог, якого вони по факту постійно обманюють. А я в свою чергу нагадую вам схему, яка точно працює. Ви кидаєте донати, ЗСУ захищає нас від окупантів. Тут немає ніякої магії, хоча, якщо врахувати те, що роблять наші воїни, це дійсно щось надзвичайне. Дякую, що додивилися аж сюди. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. І окремо дякую всім моїм спонсорам. Я вас просто обожнюю. Якщо ви хочете приєднатися до тих, хто підтримує цей канал і пришвидшити випуск нових цікавих сюжетів, то всі посилання будуть під описом цього відео. І звісно, що передивіться ось це відео або ось це відео. І до зустрічі в наступних відео.